Всім привіт! Мене звати Іра і ви на каналі Орхи. До вашої уваги ось така красуня, повний розпуск. Розкажу трішки про цю орхідею. Вона має дуже красивий такий перелив, дуже виблискує гарненько. І структуру квіточки має дуже схожу до фронтери. Така напіввоскова і дуже гладенька, на дотик дуже чудова. Обожнюю цю орхідейку, розкажу трішки про неї. Вона в моїх умовах зростає вже майже два роки, в травні буде. Після того, як я оговталась і знайшла безпечне місце проживання після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, я залишила свою колекцію в Києві, поряд з нами Буча, в якій йшли запеклі бої на той час. І я, от знаєте, не могла собі знайти місце, мені потрібно було чимсь, чимсь себе підтримувати. І я купила ось цю орхідею з рук в Білій Церкві. Таку вона довгелезну назву має. І ось так вона виглядала, коли я її придбала. Була дуже залита в старому субстраті, старенька орхідея, це, мабуть, якийсь старий сорт. І я вирішила її омолодити і ось так посадила. Зрізала майже все і посадила на, на нарощування коріння. І от нарешті вона мене радує своїм повним розпуском. Я дуже задоволена нею. Вона посаджена у каміння, у щебінь, який я знайшла в дворі. Геть трішки там кори, переважно там просто величезні шматки каміння, трішки керамзиту. Я її так посадила, тому що вона хилиталась в горщику і мені потрібно було її чимось закріпити. І я туди просто <laughs> напхала багато-багато каміння. Ця орхідея отак от і зростала в кашпо, знизу я наливала водичку, оприскувала зверху ті корінчики, які вона мала, і ось за два роки вона так чудово наростила повний горщик корінців. Що скажу, що вона постійно в мене в воді, постійно. Десь трішки менше, ніж пів горщика, я наливаю воду. І за два тижні вона повністю її випиває, повністю. Тобто ця орхідея, вона постійно в воді. Ну, можливо, це такий один із спосіб, способів реанімації, можливо, комусь стане в нагоді.
Посадити орхідейку, на низ покласти багато керамзиту і давати їй постійно залишати їй водичку на самому дні. Можна навіть так, щоб не торкалося спочатку. Якщо ви побачите, що орхідея почала рости і прям давати корінці вниз тягнути, то можна і надалі так залишати. Як бачите, чудовий результат вийшов. Багатенько вона і листочків наростила, і знову ж таки, подивіться, скільки в неї повітряних корінців. Ну, така цікавезна, як на мене, ця орха. Дуже задоволена таким результатом. Красунька моя. В таких випадках я постійно рекомендую використовувати препарат циркон. Він гарно дає стимуляцію росту корінців, і поливати переважно азотним добривом, поки орхідея не наросте свою листову масу гарно і корінчики. Дякую всім за увагу. До зустрічі на каналі.